Смачна картопля по-селянськи. Давайте готувати. Нарізаємо картоплю на дольки. Перекладаємо картоплю в ємність. Як бачите, мій помічник завжди зі мною. Заливаємо кип'ятком та залишаємо на двадцять хвилин. Зливаємо воду, солимо, перчимо, додаємо часник. Беремо улюблені приправи. У мене це суміш прянощів до картоплі та овочів. Додаємо кріп, олію та все добре перемішуємо. Застеляємо противень пергаментом та викладаємо картоплю. Ставимо в духовку на сто сімдесят градусів на півгодини. Далі додаємо температуру, щоб в картоплі з'явилася скоринка, і ще залишаємо на двадцять хвилин. Тим часом давайте приготуємо соус. До сметани додаємо часник, кріп, соєвий соус та все гарно перемішуємо. За смаком можете додати солі. Наша страва готова. Якщо ви не знаєте, що приготувати на гарнір, то обов'язково приготуйте цю картоплю. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.